Il fait froid à Kiev. Il fait mauvais. Il y a des nuages. Il pleut un tout petit peu. Ось такі конструкції кліше, якщо ви їх знаєте, ви запросто розкажете французькою не тільки про погоду, а взагалі про багато явищ. А для того, щоб навчитися говорити красиво, навчитися говорити коректно, так, щоб вас розуміли, так, щоб вам не було соромно за те, що ви говорите, ви навчитеся на моєму новесенькому курсі «Французька граматика за 35 років». Нам буде не тільки ефективно, а надзвичайно цікаво. А результати здивують не тільки мене, вас, а й французів, з якими ви будете спілкуватися. Тому не чекайте, завітайте. Ось за цим посиланнячком я вас чекаю в гості. Французька граматика за 35 років. Чарівно.